Сьогодні ми граємо в Adopt Me. І так, перше завдання. О, давайте ми зразу з питомцем пограємо, поки ми тут. А потім під... побіжимо в школу. Е, сьогодні ми просто вирішили, давайте трошечки, трошечки прокачаємо питомця. А ви напишіть, як у вас справи, що новенького, що ви хочете ви- бачити на моєму каналі ще, крім Adopt Me і Subway Surfers. Мені ваша думка дуже важлива, дуже цікава. І хочу послухати ваші коментарі по поводу е, цих ігор. Чи хочете якісь ігри ще в Роблоксі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз я п'ю водичку. Ой. Надо зараз і пету дати водичка. А ні, ти не водичка хочеш. А, так. Сходимо ми зараз е, на другий поверх. Ой, ну-ка. О. Так. І теле, е, телепортнемося ми в, до школи. Так, це не то. Отак. Ми зараз трошечки прокачаємо цього питомця. І, до речі, друзі, хочу вам щось показати. Так, це може так. Мені випала легендарка. Зараз я її знайду. Ось така у мене легендарочка є ось. Тут біля. М, Оця така легендарочка є. Так. Ідемо виконувати завдання. Друзі, чи ви хочете повноцінне відео, якщо я назбираю грошей, е- щоб я відкрила яйця такі. Так, а де? Де мій пет? Дівся. Так, що виконуємо ми завдання зараз.
Вау, ось так. А, у мене десь такі. Давайте ми подивимося, що які в мене питомці є. Так, ці чотири пета прокачуються, друзі. О, десь у мене тут, знаєте що? Я може зараз з вами на відео їх і відкрию. Тільки мені їх треба спочатку знайти, якщо в мене вона є. О, давайте ми повідкриваємо таке два яєчка у мене є, звичайне. Ми їх повідкриваємо. Друзі, так. І дуже дякую, що ви підписуєтеся, ставите вподобайку. У нас вже шестеро, справді. Це мені настільки приємно, що мої відео дивляться і справді дуже приємно. Настільки, що є з ким спілкуватися.
Під замовлення.
Так, ой, я дуже вибачаюся, друзі. Є з ким спілкуватися і говорити. Пишіть коментарі. Так, далі ми телепортнемося ми додому. Друзі, обов'язково пишіть коментарі, тому що мені ваша думка цікава, важлива, що зняти, чи ви хочете продовження Subway Surfers, тому що я дуже бачу, що переглядів і вподобайок теж достатньо е, доста. Так як і на Adopt Me. Зараз мене тут. Ми... О, можна вкладатися спадки. Так, ну тут, звичайно, якийсь пет випаде. Ну, все одно ж приємно навіть буде. Сьогодні ми, о, може, два яйця відкриємо, у мене їх два, здається. Так. Тому і чекаємо, щоб. А, як його? Так. Таке гарне. Його треба буде відправити купатися. Зараз. Чекаємо. Нам дадуть за це аж тридцять доларів за, за, за те, що ми вдвох покупаємося. Це так круто. І знаєте, що мені ще подобається? То, що в а, Adopt Me дають тепер більше завдань, що можна виконувати. І, друзі, можете в коментарях написати, як все-таки в Adopt Me, ой, в Adopt Me, в Роблоксі перевести на українську чи російську, і в, чи в Adopt Me можна так, тому що я от хочу завдання перевести, а не можу. Отак роблю зараз і не можу, все одно англійська. Ну, можна було по-другому зробити, ну ладно. Нічого. Так.
Так що такі-то справи, друзі. Так. Ой. Надо ми підемо в кіно. О. Так, три завдання у нас виконано. Ще трошки, ще чотири, якщо не помиляюся. Ну, подивимося зараз. Якраз під... ходімо ми на кухню, мабуть, наберемо водички, щоб була вода. Ой, що я пригать почала? Дайте ми чуть-чуть їжі наберемо. Ой. Щоб було трошки. Так, о, у мене якраз поїсти, да? Цю я піцу з'їм якраз. І нас треба бігти на пляж. Завдання. Далі ми зараз ще трошечки піци понабираємо, друзі, щоб у нас їсти, щоб було. Так, наробимо піци трошечки. І давайте трошки водички ми візьмемо. Друзі, не пишіть, вам приємно, що я знімаю Adopt Me, чи все-таки ви справді хочете, щоб, щоб я щось знімала в, е, в Roblox всі самому, чи щось інші ігри якісь. Що ми, мені цікава ваша думка. Так. Ага. Так, не йду я нікуди, не які запрошення і нікуди. Мені воно не дуже і потрібно. І да, друзі, ми будемо якісь петів, які нас, знаєте, там по три, по два всього е, прокачувати. І потім віддавати тих е, петів. Може, якесь брилянтове яйце, легендарку якусь, може, виб'ємо. Напишіть, чи ви хочете, щоб, щоб я таке яйце відкрила. Ну, звичайно, я хочу, тому я буду зараз дивитися, які в мене там пети є по два, прокачати їх і повідавати, щоб воно хоча б по одному пету залишилося. З яких ні одного не можна зробити.
Тому що, дивіться, у мене от відео. Оцей один. Ну, цих, знаєте, от. Так. Тут таких, знаєте, що є по одному, я не буду віддавати, тому що, ну. Стоп, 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 а хто у нас? А, ще одне завдання? А, ще одне завдання це виконується. А, тут, бачите, по одному всіх, так як. Е, у тих от петів, що по два. По два котика, їх одного віддати. А, потім два питомця таких віддати. Потім таких раки, чи хто там два питомця віддати теж. О, у нас хтось ви... А, ні, чи не вилупився? Морська зірка! Прикольна така. Ну, це вроді зіронька така, прикольна. А, от, у мене така є, до речі. От її, наприклад, віддати можна буде прокачати. Так, дивіться, хто у нас там ще? Давайте я зараз піду інше. А, почекайте, у мене їх три навіть. Тут осталось одне завдання виконати. А потім, ну, от, друзі, два зайчика у мене є, можна віддати один. Одну таку собачку віддати, лисички. Ну, коротше, друзі, всіх, у яких питомці є по два, пооддавати, щоб, ну, от дві жабки, до речі. Одна легендарка, одна, одна неонка, одна така, ну, може, прям супер неонку може, з- о, зробити, так. Тому робити є, що прокачувати, гроші збирати, це дуже добре, до речі. Далі сюди. Тому пишіть, що ви хочете. Чи прокачку питомців, чи щоб я відкривала якісь яйця, що вам цікаво. На... О. У мене вже є така, такий питомець. Тоже. І останнє це осталось відкрити. Для вас стараюся, тому якось так. Так, от, друзі, не знаю, що завдання мені дають, тому. А що в мене тут ще є, що можна відкрити, так, щоб... Ні-ні-ні. То, звичайно, я відкриваю зараз. Ой. Ну, то взяла, що хотіла, не надо мені. О!
Тому, з- м, друзі мої, пишемо в коментарях, що ви хочете бачити на каналі. Дайте, друзі, і так, відео дуже довго виходить, тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайк, с- вподобайку і пишіть свої коментарі, що буде за наступне відео. Всім па-па, до нової зустрічі!